Берегині. Щось роби вже берегине, ще не в вмертвий рід, ще гине, Українки ж не жінки, братя ж це чоловіки. Аби стати знов жінками, розбуди братів пінками, хай від подиву брати порозкриють враз роти. Українки, щоб жінки, Стали знову й навіки, розпочни жінок повстання, ти ж надія їх остання. Направляй жіночі стріли в неправий текст застарілий, Щоб нардепі всіх дістать і повернути вашу стать. Хай гудуть діброва й гай, тим жінкам допомагай, що не втратили надій. Берегине, час же, дій, щось роби вже берегине, Щоб не твій рід що гине. Українки, не жінки, бо ж брати, чоловіки.